Друзі, всім привіт! Пропоную поговорити про третю та четверту серію серіалу «Зворотний напрямок». У третій серії Роман вимагає від Дмитра Петровича виконати їхню угоду. Він одружився на Дарині, тепер час допомогти з вантажем. Але все не так просто. Хрещений хоче не лише формального шлюбу, а й справжньої поваги до своєї похресниці. Тому без весілля за традиціями не обійтися. Свято перетворюється на непросте випробування, і саме тут ми побачимо важливий момент. Роман вперше щиро стає на захист Дарини. Паралельно у сюжет повертається Марія, яка вирішила знову боротися за Романа. Вона купує білизну, планує відновити стосунки, але ще не знає, що він уже не просто одружений чоловік, а майбутній батько. Після весілля Роман і Дарина вирушають до Києва. Ця подорож дуже насичена. Дарина прощається з рідним містом, а турбота Романа під час токсикозу Дарини показує, що їхні стосунки стають все більш живими та справжніми. У четвертій серії святкування весілля продовжується, цього разу вже з друзями Романа, його колегами-водіями. Атмосфера трохи легша, але й тут не обходиться без напруги. Роман занадто переконливо грає роль закоханого чоловіка, і це дратує Дарину. Можливо, вона починає розуміти, все стає надто справжнім, а це лякає. Тим часом Марія впевнено готується до зустрічі з Романом. Манікюр, педикюр, салони, вона переконана, що зможе повернути минуле. Але у цей час Роман поруч із Дариною, вона захворіла і він відвозить її до лікарні. Роман не залишає її на самоті, а весь час турбується за неї. У цей момент він виглядає ідеальним чоловіком, тим, яким він ніколи не збирався бути, але все одно став. Фінал четвертої серії став справжнім шоком. Марія з валізою приходить у дім Романа, розкладає свої речі, готується зустрічати коханого. Але замість щасливої зустрічі її чекає новина. Роман не лише одружений, а й скоро стане батьком. І тепер головне питання – як діятиме Марія? Відступить чи включить усі свої сили, щоб зруйнувати цей союз? І що відчуває сам Роман? Пишіть в коментарі, дуже цікава ваша думка.